Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в парк собак на Board Game Arena. Це сімейна гра з механіками аукціону і контролю ресурсів, у якій можуть змагатися до 4 гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти 2-3 партії на BGA. Для пошуку учасників online-гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Який чудовий день! Ви професійний собаківник, і ваш день починається о 5 ранку і точно не з кави. Настав час вигуляти своїх вихованців у спеціальному парку для собак. Вдягайте своє найзручніше взуття, беріть побільше смаколиків і пакетиків, самі знаєте для чого. Сьогодні у вас буде багато роботи. Підготовка. В центрі столу розміщується паркове поле. Замішуються всі карти погоди і викладаються по одній лицьовою стороною вгору в комірки погоди у верхній частині поля, починаючи з лівої. Перемішуються всі карти експертів по породах і викладаються по одній лицьовою стороною вверх у лівій частині ігрового поля. Це поле можна згорнути або відобразити, натиснувши на відповідну кнопку. Замішуються всі карти собак, з них формуються два стоси з приблизно однаковою кількістю карт. В грі приймає участь тільки один стос – це колода собак на цю гру. В адаптації вона не візуалізована. Зона скиду розміщена в самому низу поля. Залежно від кількості гравців розігруються відповідні карти бонусів локацій. 1, 2, 3 гравці. Змінений маршрут, червоні карти, на 4 гравців, парк достатку, зелені карти. Вони замішуються та викладаються у спеціальну зону поруч із полем долілиць, також не візуалізовані. Верхня карта бонусів локацій розміщується на комірку парку, а на трек прогулянки додаються відповідні фішки та жетони бонусів. У верхній частині поля на лівій поділці розміщується фішка раундів. Кожен гравець отримає одну карту стандартного та одну карту ускладненого завдання. Під час гри удвох або втрьох не використовується ускладнене завдання каре. Кожен гравець обирає одне і викладає його поруч зі своїм планшетом до лілиць. В адаптації завдання розміщується в статус-барі гравців, інша карта видаляється з гри. В лівому нижньому кутку столу можна відобразити карту-пам'ятку. Починаючи з самої лівої комірки майдану, викладаються карти собак.
Кількість викладених карток залежить від кількості гравців. Соло або 2-3 учасники – 3 карти собак, на 4 гравців – 4 карти. Випадковим чином визначається перший гравець. Він отримує фішку першого вигульника. Кожен гравець отримує планшет повідця, диск пропозиції і фішку вигульника. Трек репутації спрощено. Відповідне значення відображається в статус-барі гравців. Бали репутації використовуються для ставок при отриманні собак і як переможні. Також там відображається запас ресурсів. На початку гри всі мають по 5 очок репутації, 2 фішки паличок, 2 фішки м'ячиків, одну фішку ласощів та одну фішку іграшки. Зона нижче планшета прогулянки кожного гравця вважається його розплідником. При грі вдвох ви змагатиметеся з автовигульником, який заважає гравцям і намагається отримати всіх найкращих собак на полі. Автовигульник ніколи не отримує очки репутації, проте він набирає собак у свій розплідник. Під час гри він завжди вважатиметься останнім гравцем і за жодних обставин не отримуватиме фішку першого вигульника. Коли автовигульник повинен отримати фішку першого вигульника, вона передається гравцеві, який не був першим у цьому раунді. Карти та ресурси. Карти експертів з порід. Бали за карти експертів з порід отримає той гравець, в розпліднику якого наприкінці гри найбільше собак певної групи порід. Якщо таких гравців кілька, то всі вони отримують очки. Карти бонусів локацій. На кожній карті вказано, які бонуси будуть доступні в парку до кінця цього раунду. Кожен раунд відкривається нова карта бонусів локацій. Коли ви отримуєте бонус локації, жетон або фішка цього бонусу не забирається з поля. Ви просто отримуєте бонус того ж типу із загального запасу. Жетон блоку на локації забороняє на ній зупинятися. Карти погоди. Вони встановлюють бонуси та або штрафи на раунд, в якому активна ця карта погоди. Наприкінці кожного раунду карта погоди перевертається до лілиць. Карти собак. Категорія породи, назва, вартість вигулу, властивість. Кожна карта собаки має властивість, яка застосовується під час фази вибору, фази прогулянки або під час підрахунку балів. Перебіг гри. Парк собак триває 4 раунди. Маркер раундів допомагає відстежувати перебіг гри. Кожен раунд має 4 фази: аукціон, вибір, вигул і домашня фаза.
Аукціон. Гравці вивчають карти собак на майдані і вирішують, кого хочуть додати до свого розплідника. В порядку ходу гравці таємно обирають на своєму диску пропозиції число від 1 до 5, а тоді ставлять свою фігурку на паркове поле в чергу під бажаною картою собаки. Щойно всі фігурки розмістилися в чергах, одночасно розкриваються номери на дисках. Якщо ви не маєте суперників у черзі, від вашої репутації відніметься стільки балів, скільки ви вказали на коліщатку, і відповідна карта собаки перенесеться у ваш розплідник. Після цього майдан поповнюється новими собаками і розігрується другий раунд аукціону. За раунд кожен гравець додає до свого розплідника по дві собаки. Якщо кілька гравців зробили ставки на одного собаку, перемагає найбільша ставка. Як і раніше, відніметься репутація і картка перенесеться у розплідник. У випадку однакових ставок перемагає гравець із фігуркою попереду у черзі. Гравці, чия ставка не виграла, витрачають по одній репутації та в порядку ходу забирають по одній собаці з-поміж тих, які залишилися. Гравці, які не мають очок репутації, не можуть робити ставки. В такому випадку аукціон проходить як зазвичай, а після цього всі, хто має нульову репутацію, в порядку ходу беруть у свій розплідник собак, що залишилися. В грі на двох автоматичний вигулювач, робот, а коротко просто бот, робить ставки так само, як і гравці-люди, але ходить завжди останнім. Бот завжди виставляє на того собаку, чия порода цінується найвище серед знавців порід. Якщо на майдані кілька собак певної категорії, автовигулювач ставить на найліпшого собаку з-поміж них. Якщо на обраного ботом собаку зроблено кілька ставок, кидається кубик. Результат відповідає ставці бота. Далі ставки порівнюються за звичайними правилами. Собаки, вибрані ботом, переміщуються в його розплідник і будуть враховуватись під час визначення нагород за породи. Вибір. Протягом цієї фази ви вирішуєте, яких собак із свого розплідника вигуляти в парку. Вигулювати можна до 3 собак за раунд. Аби перемістити картку на планшет повідця, ви мусите оплатити вартість вигулу собаки, витративши ресурси із вашого запасу. Якщо не вистачає якогось одного ресурсу, ви можете замінити його двома будь-якими іншими.
Оплативши вартість вигулу собаки, на карту викладається фішка вигулу. Жетон вигулу означає, що собаку вигулюють або вже вигуляли раніше. Якщо ваших ресурсів не вистачає навіть на вигул одного собаки, ви пропускаєте решту раунду і отримуєте паличку і м'ячик як компенсацію. Під час домашньої фази цього раунду ви втрачаєте репутацію. Собаку можна вигуляти стільки разів, скільки хочете, але за кожного невигуляного собаку в розпліднику наприкінці раунду ви втрачаєте репутацію. Вигул. Тепер ви проводите обраних собак через парк. Першим починає той, хто має маркер першого вигулу. За один крок фігурка переміщується вперед від 1 до 4 ділянок. Назад переміщуватися не можна. Якщо ваша фігурка закінчує крок на незайнятій ділянці парку, ви отримаєте нагороду з ділянки, а також бонусну нагороду картки місцевості, якщо вона є. Якщо отримана нагорода дозволяє активувати властивість собаки чи собак, ви самі обираєте порядок, у якому отримуєте ресурси, репутацію та або додаткові дії. Якщо ваша фігурка закінчує переміщення на ділянці, де вже є інша фігурка, отримати нагороду ділянки і будь-які бонуси можна лише втративши одну репутацію. Дійшовши до роздоріжжя, ви мусите обрати верхній чи нижній шлях і далі залишатися на ньому. Вийшовши з парку, ви одразу отримуєте бонус виходу. Коли в парку залишається лише один гравець, фаза вигулу закінчується. Він не отримує бонусу і втрачає одну репутацію. В іграх на двох після кроку обох гравців кидається кубик бота і його фігурка переміщується на відповідну кількість ділянок. Автовигулювач не отримує нагород чи бонусів і не має запасу ресурсів. Шлях бота на роздоріжжі обирає гравець із маркером першого вигулу. На виході з парку автовигулювач займає своєю фігуркою найвищу доступну ділянку бонусу виходу. Обмін. Обміняйте одного собаку зі свого розплідника на собаку з майдану. Якщо не вказано іншого, всі фішки вигулу скидаються з карти, яку кладете на майдан. На картку, що кладете в готель, фішки вигулу не кладуться. Обмін не є обов'язковою дією. Скаутинг. Усім гравцям відкриваються дві верхні карти колоди собак, а ви можете покласти одну з цих карток замість будь-якої на майдані. Усі скинуті карти відправляються в зону скиду.
Домашня фаза. Тепер гравці отримують репутацію за собак на планшеті повідця. По дві репутації за кожну собаку на планшеті. І втрачають по одній репутації за собак в розпліднику без фішки вигулу. Всі собаки повертаються із планшета повідця до розплідника. Перед початком наступного раунду перевертається картка прогнозу та всі фішки ресурсів повертаються з карти місцевості в загальний запас. Відкривається нова карта місцевості і розкладаються відповідні бонусні ресурси. Маркер раунду розміщується у комірку наступного раунду. Маркер першого вигулювача передається наступному гравцеві. Якщо закінчується четвертий раунд, то відбувається фінальний підрахунок очок. Кінець гри. Гра закінчується наприкінці четвертого раунду. Перед підрахунком очок гравці можуть розподілити залишок своїх ресурсів поміж собак, властивості яких залежать від ресурсів. Ресурси, розподілені по картах собак, не враховуються для інших критеріїв підрахунку. Коли всі ресурси розподілено, підраховуються переможні бали репутації. Додається репутація, зароблена на парковому полі, репутація від собак із властивостями, які спрацьовують під час підрахунку очок, репутація за карти знавців порід, репутація за виконані карти цілей, по одній репутації за кожні 5 ресурсів у вашому запасі. Очки за виконану ціль нараховуються лише один раз. Якщо хтось із гравців виконав завдання двічі, зазначена на картці цілі репутація не подвоюється. Перемагає гравець із найбільшою репутацією. У разі нічиї виграє гравець із ціннішою картою знавця порід. Якщо і так зберігається рівність, то ці гравці розділяють перемогу. Це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді. Там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!